Незвичний табір розгорнувся на Черкащині. Серед мальовничих краєвидів села Плескачівка, Швейцарії в мініатюрі, як називають цю місцевість, сотня хлопчаків опановує нелегке, таємниче і цікаве козацьке життя. Відпочинок від школи, батьків, телевізорів та комп'ютерів влаштували організатори дитячого табору «Козацька фортеця» Київська федерація гопака.
Козацький край відроджує давні традиції. На Черкащині у селі Плескачівка хлопчаків від восьми до чотирнадцяти років з різних куточків України зібрала козацька фортеця.
Тобто ви ось так спит.
Вони десять днів вивчають звичаї та культуру в умовах життя справжніх козаків.
Зрозуміли? Так.
Вони тут в таборі учаться стріляти з лука, плавати на довбанках. В них є їзда на коні, вони учаться. Хто дуже добре буде, вже краще буде їздити, ну, триматися на коні, зможе навчитися джигітувати, гарцювати.
Через національну е, школу виховання е, ми впроваджуємо ці всі речі в нашій козацькій лицарській школі, що ну, допомагаємо батькам, адже вони зазвичай звертаються досить проблемними дітьми, які або замкнуті, або надто активні і не керуємі.
Киянин Ян Шарой у таборі не вперше опанував майже усі премудрості козацького життя. Орієнтується у лісі та степу, готує куліш, володіє технікою бойового гопака. Але найбільше ваблять коні.
Коні дуже сильно заряджені позитивною енергетикою. І воно наповнює мене, і мені так зразу стає весело, так, ну, хочеться гори звертати.
Тарас Мизовець знає, філософія бойового гопака у тому, щоб виграв той, хто уникнув протистояння. Для тих, у кого чешуться кулаки, розроблений комплекс ударів, які шкодять противнику, а боєць лишається неушкодженим.
Доволі зміцнюється організм, рідше хворієш. Дійсно відчуваєш навіть себе, можна так, чоловіком. А на духовному рівні, ті, хто довго вже займається гопаком, для них це вже ніби не як просто тренування, це вже як стиль життя.
Життя у козацькій фортеці вируватиме до дев'ятого серпня. У третьому заїзді до юнаків приєднаються козачки. Ті, хто залишиться на усі три зміни, ще й навчаться стріляти зі справжньої гармати. З Черкащини Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти I C T V.